Велична, щира і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і народу мого українська є мова, своя материнська чудова.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, ей, яка ж прекрасна ти.
Рідна мова, як гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине з уст моїх.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багаття моє.
Рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе і буде жити. Пам'ятаймо про це ми завжди.
Мова рідна — це колискова, пісня ніжна, вона заходить в серце і думи з ранніх літ. Наша мова неначе пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлина, вона як добірне зерно.
Мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Багато українська мова, мова мами і тата, діда і бабусь. Знаю її добре і нею я горджусь.
Квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою.
Сказав мені якось один нездара, що наша мова геть відстала, що краще шап мені чужа. Гей, проповіднику, стривай, твої слова пуста полова. Я, син великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова моя зроду, бо українець я, я син великого народу.
Ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.